Війна не стала на заваді шахраям. З початку цього року за фактами шахрайств в області розпочато понад тисячу чотириста кримінальних проваджень, тоді як у дві тисячі двадцять другому їх було п'ятсот п'ятдесят три, зазначає очільник поліції Полтавщини Євген Рогачов.
Купівля-продажу через мережу інтернет товарів та замовлення послуг. Це чотириста сорок шість таких фактів. Фішингові розсилки для отримання даних банківських карток громадян – триста вісімнадцять таких фактів. Лжепрацівники банків просять персональні дані карток та повідомляють про ймовірні втручання в, саме в особисті кабінети наших е, власників е, карток. Таких триста тридцять один факт. І вирішення питань з приводу потраплянь рідних в Д Т П, лікарню, поліцію, тобто так називаємо категорія «родич в бі-, знаходиться в біді або потрапив в біду», сорок три таких факти.
Найбільша сума шахрайства – понад мільйон гривень, зазначили на брифінгу.
Більш ніж мільйон гривень. Це купівля продажу у нас також є, і найбільше це і попадають сільхозвиробники, це купівля сільхозтехніки, мінеральних добрив під виглядом мінеральних добрив та посівного матеріалу.
У триста п'яти провадженнях особам повідомили про підозри, а до суду з обвинувальними актами скеровано понад двохсот проваджень. Урешті тривають слідчі дії, повідомив Євген Рогачов.